Під час нічної шахедної атаки до пологового жителька Запоріжжя Наталія Пельо народила донечку під обстрілами. Каже, для її родини це вже перемога. Тож ім'я маленькій обрали відповідне – Вікторія.
На той момент ти просто їдеш і тобі треба приїхати в лікарню, народити, тобто привезти, народити, щоб вона була здорова, щоб не було ніяких травм. А що там, ти навіть вже не чув уже просто. Таке зосередження. Єдине, що це промайнула просто земля. Ми всі хочемо перемоги, тому я так її кличу.
Старша донька Наталії та Олександра, Авеліна, народилась у перші дні повномасштабного вторгнення. Молодша Вікторія – у день міста 5 жовтня. Та попри обстріли, згадує Наталія, пологи пройшли швидко й без ускладнень.
У нас, нам УЗД це не показувало, але у нас було обвиття пуповини, виходить. Не по шиї, а по, ну, як сумка сказали. І тому вони, ну, все зробили для того, щоб, ну, щоб вона вийшла без проблем і це не було у подальшому якісь наслідки цього. Народилися ми 3 кіло 70 грамів, 53 сантиметри. Ну, це для нас величка дитина.
Нині Наталія та маленька Вікторія почуваються добре. Породілля розповідає, донька з перших днів народження вже почала показувати свій характер.
Дитина просить їсти. Дитина просить їсти дуже гучно. І не дай Бог вона не отримає це зараз, негайно, от прямо от в цю мить, то ми, ну, про це сповіщаємо дуже голосно. Мені здається, мою дитину тільки чутно.
В день міста народився і Віктор, третя дитина в родині. Його мати Ганна Северін разом із чоловіком Сергієм вже виховують доньок – 15-річну Софію та 7-річну Настасію.
Хлопчик — це так, це щось <laughs> новеньке, скажімо так. Не знаю, втома, зараз втома трішки є. Хочеться відпочивати. Він відпочиває, і мені хочеться відпочити.
Попри близькість Запоріжжя до лінії фронту та постійні обстріли, каже Ганна, народжувати не боялась і була впевнена, що все буде добре.
Я знала, що все буде добре. Так, ну, все буде Україна. Я розслаблена була, тому що, ну, якщо я буду нервувати, то він буде нервувати.
За словами директорки Департаменту охорони здоров'я міськради Анни Дуб, рівень народжуваності у прифронтовому Запоріжжі, попри війну, залишається стабільним.
Вона може трошки погіршуватися з збільшенням кількості обстрілів, тому що породіллі переміщаються в більш безпечні регіони. В середньому у нас 10-11. От за минулий тиждень по одному закладу у нас народилося 10, по іншому 9. Тобто в середньому десь так і є.
Світлана Гарбузова, Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Каящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.